Смерть Ірини Фаріон. Сьогодні поговоримо про дуже суттєву подію, яка відбулася вчора увечері стосовно її вбивства. Так от, причиною вбивства Ірини Фаріон стала її нетактовна поведінка стосовно українців і української нації, її публічні заклики до знищення українців. От що я хотів сказати стосовно вбивства Ірини Фаріон, що вона отримала по заслугам своїм і по своїй діяльності. Чому так? Поясню. У 2017-му вона погрожувала мені вбивством. Лише через те, що я заступився за людину, яку я не знаю, але вона сказала, що треба вбити чоловіка, цивільного чоловіка, бо їй щось не подобається. Вона призивала до його вбивства через побиття. Але, на жаль, СБУ, ДБР чи МВС не звернули на це уваги, хочу наголосити, через погрози мені Фаріон вбивства. Жодної реакції не було. Профілактична бесіда, можливо, і була з нею через погрози мені. Але, в принципі, жодної реакції правоохоронних органів не було. Не було навіть кримінальної справи по 296 статті Кримінального кодексу, де вона призивала побити цивільного чоловіка, за якого я публічно заступився в 17-му році. Я все прекрасно пам'ятаю. Чим я відрізняюся від Ірини Фаріон? Справа в тому, що захист української мови, української культури, української ідентичності не має нічого спільного з агресією, з цькуванням або з доносами на ближнього свого. Як це робить і робила Ірина Фаріон свого часу. Чи заслужила вона таку участь? Заслужила повністю.
Хочу сказати, моя колосальна різниця між Іриною Фаріон та мною полягає в тому, що я головний ідеолог українського радикального націоналізму. Підписуйся на мій YouTube-блог, щоб знати правду. Я проти того, щоб існували штрафи, підкреслюю, штрафи за російську мову, за російські пісні. Я проти штрафів чи будь-яких попереджень за російську мову. Я вважаю, що питання російської і української мови потрібно відкласти на 100 років і не створювати прецедентів для пропаганди Путіна. Чим займалася Ірина Фаріон? Вона займалася знищенням української нації. Останнім часом, з 2022, підкреслю, 2024 року, вона призивала до геноциду, стаття 442, частина 2, публічні заклики до геноциду, щоб до останнього чоловіка, до останнього українського чоловіка всі відправилися на фронт, щоб вони там загинули примусово, і виправдовувала дії ЗСУ, катування, вбивства, які робили ЗСУ та інші військові формування проти цивільних. Ось чому вона померла. Це одна із основних причин. Вона не боролася за мову, вона не боролася за культуру. Це неправда. Вона ніколи не була спеціалістом зі своєї галузі. В неї був куплений диплом з філології української. Вона не була мовознавиця, вона нічого не досягла в своєму нікчемному житті. І ніхто не зможе мені це заперечити. Я більш досяг, ніж будь-яка Фаріон. Я більше людей врятував, ніж відправила на загибель ця жінка, яка не може навіть називатися жінкою. Я вважаю, що захист української мови, української ідентичності чи культури не полягає в агресії на когось. Я вважаю, що захист української мови та культури полягає, перше, з прибирання з Конституції статті про вивчення іноземних мов і російської мови. Це перше.
Друге. Прийнятті спеціальних законів України стосовно мов національних меншин. Це стосується того, що за державний рахунок, я неодноразово казав, що не повинно існувати кафедр іноземної мови. Не потрібно вивчати іноземні мови, російську та інші мови в школах за рахунок України Республіки. Я завжди казав, що потрібно, щоб територіальна громада виділяла кошти для вивчення цих мов іноземних національних меншин, щоб вони не забували свою культуру, але не за кошти держави, а за кошти платників податків. Саме так. Але що відбувається сьогодні? На превеликий жаль, у нас мова стала каменем роздору, як і російська мова. Я вважаю, що неприпустимо існування кафедр іноземної мови. Це перше. Я радикальніший, ніж Фаріон, але я не кажу, що потрібно когось збити. Розумієте, в чому різниця? Чи когось принижувати? Я вважаю, що ми можемо запозичити європейський досвід з захисту української мови та культури. Але це не означає заборону будь-якої мови національної меншини, російськомовних та іншомовних громадян України, які розмовляють різними мовами. У нас в Україні живе понад 140 національностей. Підкреслюю. Але це не означає, що у виші чи у школі за державний кошт потрібно вивчати іноземні мови чи мови міжнародного спілкування. Всі статті стосовно цього потрібно прибрати з Конституції раз і назавжди. Стосовно прийняття на роботу, передбачити, слухайте уважно, щоб громадянин, людина, особа володіли державною мовою та нею розмовляли. Якщо особа, людина, громадянин не розмовляє державною мовою на роботі, то вона не може бути взята на таку роботу. От і все. Все справедливо, шановні українці.
Тому ми так і погано живемо, тому що не беремо європейський досвід захисту своєї національної мови. Це не означає заборону російських книжок чи будь-яких іноземних книжок. Це здорова конкуренція. Я вважаю, що в принципі на будь-якій роботі повинна бути українська мова, але це не означає, що потрібно її вогнем і мечем нав'язувати, як це робили з російською мовою свого часу. Чим тоді ми краще за Росію? Я вас запитую, шановні глядачі. Тоді чим ми краще, ніж якась там Фаріон, яка совковими методами це робила нав'язування української мови. Я вважаю, щоб не було нав'язування української мови, культури і історії, потрібно зробити кардинальні реформи, дуже швидкі, прибрати з української школи та університетів раз і назавжди іноземні мови і мови іноземного спілкування. Якщо хтось хоче вивчати ці мови, то, будь ласка, за кошти територіальної громади на спеціальних курсах, які будуть окремо від школи чи університету. Ось така в мене позиція. Ці курси повинна оплачувати територіальна громада. Я не проти того, щоб вивчалась російська, японська, арабська мова та інші мови національних меншин України. Але я вважаю, що підходи Ірини Фаріон призвели до того, що її вбили. Вона сама винна в цьому. Закони Всесвіту її покарали. Я вважаю, що так не можна робити. В принципі, такі, як Ірина Фаріон, не повинні існувати взагалі. Чи дихати просто так українським повітрям. Не повинні. Захист українських інтересів, української культури не полягає в насиллі чи забороні російської чи будь-якої мови. Тоді чим ми відрізняємося від царату Росії, який видав Валуєвський циркуляр щодо заборони української мови та культури, українських книжок? Чим ми тоді краще від російських царів чи радянської влади, яка потім забороняла все українське? Чим ми краще за них тоді?
Ми ж не Росія. Чому ми повинні робити по лекалам Росії все? Ми не повинні це робити. І уподоблятися росіянам. Ми ж не росіяни, а українці. Лише здорові конкуренції, коли існує капіталізм, нормальний, не той, що зараз, де допускаються українські письменники, підкреслюю, українські діячі культури та мистецтв. А зараз це не робиться. Усюди російська попса чи іноземна, але українців мало допускається до цього, які творчі люди не можуть зробити бізнес на цьому і заробити гроші. Чому? Тому що те, що відбувається сьогодні, є ненормальним. Я вважаю, захист українських інтересів полягає в тому, в чому моя різниця від Фаріон? В тому, що я вважаю, що всі російськомовні книжки в Україні, іноземні книжки повинні бути виключно українською мовою, літературною мовою, по-перше. По-друге, я вважаю, що не потрібно забороняти книжки мовою оригіналу. Якщо хтось хоче, вони повинні бути в продажі, але вони повинні бути дорожчі, а українською дешевше. Ось такі повинні бути підходи щодо захисту української мови. А що у нас відбувається далі? Далі всі кажуть про смерть Ірини Фаріон та її вбивцю, але ніхто не знає, де цей вбивця. Так і живемо, шановні. Робіть висновки. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація по темі військового права тцк та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми. Неправова консультація з теми тцк та СП та військового права коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Термінова консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів США.
Підписка, лайк та репост. Також я консультую з теми податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби донати в описі до цього відео на криптогаманець або на карту. Підписуйся, а разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Ми велика сила, яка зламає цю систему корупції, тотальної брехні та розкрадання та нищення країни.